Світ, який ми називаємо кам'яною добою, зовсім не був світом дикунів. Це був час геніїв, що виживали серед льоду, бур і звірів, створюючи технології, які ми тільки зараз починаємо розуміти. Давайте повернемось туди, де все почалося. Міф про чоловіка-мисливця. Довгі століття нас переконували, що полювали лише чоловіки, але археологи знайшли десятки жіночих скелетів із мисливськими знаряддями. Вони володіли списом і луком не гірше за чоловіків. У племені виживала не стать, виживала спритність. Уявіть собі жінку, що жене бізона. Її руки міцніші, ніж у сучасних спортсменок. Це не легенда, а факт, підтверджений Д Н К та м'язовими слідами на кістках. Міф про пещери. Люди не жили у вогких печерах, як у дешевих мультфільмах. Вони будували оселі, каркасні шатра з мамонтових кісток, обтягнуті шкурами. Такі мамонтові будинки знаходили в Україні, у Межиріччі. Вони мали димарі, місця для сну і навіть декоративні елементи з бивнів – перший синтетичний матеріал. Неандертальці винайшли березовий дьоготь – клей, що з'єднував деревину і камінь. Щоб його зробити, треба було підтримувати температуру близько трьохсот сорока градусів Цельсію у безкисневому середовищі. Уявіть, як це зробити без термометрів. Але вони робили і створювали надійні списи, що не ламалися у битві з мамонтом. Вони не їли лише м'ясо. Зубний камінь стародавніх людей показує, що їхній раціон складався не лише з білка. Вони мололи дикий овес, пекли хлібці, їли коріння, мед і комах. Для них кузнечик був джерелом білка, а не дивиною. У голодні зими саме білковий хруст рятував життя. Розум більший за наш. Мозок кроманьйонця був більший за сучасний на п'ятнадцять відсотків. Вони мислили в об'ємах, знали територію на сотні кілометрів, розуміли поведінку тварин, орієнтувалися по зорях. Ми втратили цей обсяг мислення, замінивши його навігаторами та пошуком у Google. Перша хірургія. Трепанація черепа – не тортури, а лікування. Черепи з рівними отворами свідчать, операції робили з точністю, а люди виживали роками після цього. У Франції знайдено череп, де кістка повністю загоїлась. Доказ того, що первісна медицина перевершувала навіть середньовічну. Вони мали одяг, гідний полярної експедиції, жодних пов'язок із шкури. Люди палеоліту шили теплі штани, парки з капюшонами, взуття з хутряною підкладкою. У Сунгирі знайдено поховання чоловіка в одязі, прикрашеному тисячами бивневих намистин, п'ятсот годин ручної праці. Це був не дикун, а справжній модельєр своєї епохи.
Поки ми вигадуємо моду з термоплащами, вони вже володіли мистецтвом функціональної краси, і кожен їхній шов був швом між життям і смертю. Тепер, коли ми побачили, що наші предки були не дикунами, а майстрами життя, спробуймо зазирнути глибше у їхній побут, думки і почуття. Бо кам'яна доба була не лише про виживання, вона була про людяність. Вони знали любов і ніжність. Поширений міф каже, що стосунки в палеоліті були за розкладом, лише для розмноження. Але археологічні знахідки від відполірованих ритуальних жезлів до спільних поховань пар свідчать: інтимність була частиною соціальних зв'язків. Вона зміцнювала довіру, знімала напругу, допомагала виживати поруч із хижаками. Любов тоді була не розкішшю, а ліками від страху. Вони лікували зуби задовго до стоматології. В Італії знайшли зуб віком чотирнадцять тисяч років із видаленою каріозною тканиною. Порожнину запечатали бітумом із рослинними волокнами. Перша композитна пломба в історії. Людина вижила. Без анестезії, без світла, але з точністю, яку й сьогодні не завжди досягають клініки. Перша собака була не мисливцем, а обігрівачем. Перші приручені вовки зігрівали людину ночами. Ніч трьох собак. Так австралійські аборигени досі називають найхолоднішу ніч, коли треба спати, обклавшись трьома псами. Ця співпраця почалася не зі спільного полювання, а зі спільного сну. Симбіоз тепла і довіри. Гігієна була не розкішшю, а зброєю. Люди того часу не були зарослими й брудними. Вони голилися обсидіановими лезами, очищали шкіру охрою, а для дезінфекції використовували мурашину кислоту. Укуси й паразити були смертельно небезпечними, тому чистота – питання життя, а не моди. Порівняйте, вони пахли хвоєю, а ми – метро в годину пік. Європейці були темношкірими. Десять тисяч років тому Британію населяли люди з темною, як кава, шкірою й яскраво-блакитними очима. Аналіз Д Н К людини з Чеддару довів – біла раса – молода мутація, викликана браком сонця і вітаміну Д. Європа побіліла не з гордості, а з холоду. Вони знали транс і бачення. На стінах Тасілин-Аджер у Сахарі зображені люди-гриби, шамани, що входили в транс за допомогою рослин. Це були перші психотерапевти історії, які лікували душу, занурюючись у світ духів.
Їхні галюцинації – це не божевілля, а древня форма саморегуляції свідомості. Їхні будинки були справжнім мистецтвом. На стоянці Межиріч знайдено споруди, де кістки мамонтів складено в ідеальні геометричні фігури, черепи на фасадах, челюсті ялинкою. Це не просто укриття, це архітектурний жест. Дім, який тримав тепло і викликав заздрість у сусідів. п'ятнадцять тисяч років тому люди вже знали, що краса теж зброя проти хаосу. Вони не просто виживали, вони створювали порядок у світі, що постійно намагався їх знищити. І саме це робило їх справжніми людьми. Світ льодовикового часу не пробачав слабкості, але саме в цих умовах народжувалася людська культура – не груба, а глибока. Від гарчання вітру до співу флейти усе мало сенс, усе було частиною великої симфонії виживання. Музика почалася в темряві печер. У Швабському Альбі знайшли флейти з пташиних кісток віком понад сорок тисяч років. Вони звучали в пентатоніці, тих самих п'яти нотах, що сьогодні лежать в основі рок і блюз музики. Наші предки збиралися в печерах, де ехо множило звуки, і створювали справжні концерти. Це були перші нічні рейви людства. Музика, що не розважала, а єднала. Дитинство було справою всіх. У світі, де кожна доба могла стати останньою, дитина була спільним скарбом. Її годували всі жінки, хто міг, а доглядали старці. Колективне виховання створювало міцну соціальну тканину, де не було «моєї дитини», були «наші». Саме так народилася спільність, яка потім переросла у громаду. Неандертальців не винищили, їх полюбили. Гени неандертальців живуть у кожному з нас від двох до чотирьох відсотків. Це не наслідок війни, а кохання. Замість битв – спільні діти. Разом із ними ми отримали кращий імунітет і міцнішу шкіру. Людство перемогло не мечем, а ніжністю. Канібалізм не був ритуалом, а відчаєм. У пещері Ель-Сідрон знайдені кістки зі слідами обробки, ті самі порізи, що залишали на тваринах. Це не жорстокість, а холодна біологічна логіка – вижити, коли навколо немає їжі. Люди не поклонялися смерті, вони просто не дозволяли голоду перемогти. Їхня зброя – технологічний шедевр. Спис із мікролітів – це давній аналог складного ножа. У пази вставляли десятки дрібних кам'яних лез, і якщо кілька ламалися, їх можна було легко замінити. Це була перша модульна система в історії, прообраз усіх наших змінних картриджів. Їхня інженерна думка не поступалася сучасним механікам. Вони стояли рівно і ходили гордо.
Сутулі, зігнуті півмавпи – це помилка одного анатома, який досліджував скелет старого артритика. Насправді, постава мисливців була ідеальною. Вони ходили з прямою спиною, міцним корпусом і поглядом, спрямованим уперед. Сутулість – це наш винахід, не їхній. Мистецтво було живим, а не примітивним. У пещері Шове звірі мають кілька голів і ніг. Це не недбалість, а перша анімація. При світлі факелів вони рухалися, створюючи ілюзію життя. Художники тих часів користувалися перспективою, розтушовкою, навіть кольором охри та вугілля. Вони не малювали, вони знімали кіно на стіні. І коли ви уявляєте каменний вік, не думайте про дикість. Думайте про ніч, де вогонь тремтить на стіні, а люди грають музику, малюють рух і плекають дітей під захистом племені. Це був не морок. Це був світанок культури. Чим глибше занурюєшся в кам'яну добу, тим чіткіше розумієш: наші предки не просто виживали. Вони мислили, планували, відчували і передбачали. Їхній світ був наповнений логікою, математикою і красою, яку ми довго вважали випадковою. Вони рахували, коли ми ще не знали цифр. Кость Ішанго з Африки – маленька паличка з насічками, яким понад двадцять тисяч років. На ній закономірні ряди чисел, що відображають місячні цикли. Це не примітивна зарубка на палиці, а перший календар, перший облік часу. Древня жінка могла використовувати його, щоб передбачати періоди плодючості. От вам і перша наука, народжена не в школі, а в тілі. Вони не ходили босими. Скелети мисливців із Європи свідчать, уже тридцять тисяч років тому вони носили взуття – шкіряне, утеплене і жировою пропиткою. Це були своєрідні угі льодовикового світу. Пальці стоп деформувалися від постійного тиску – типова ознака взуттєвого життя. І коли ви вважаєте себе витривалими, згадайте людей, що шили черевики з мамонтової шкіри без єдиної помилки. Венери палеоліту не еротика, а самопізнання. Фігурки з пишними формами довго вважали ідеалом краси первісної жінки. Але, ймовірно, це були автопортрети. Вагітна жінка, дивлячись униз на себе, бачить саме таку перспективу – живіт, груди, округлість, без шиї й ніг. Це був оберіг, можливо, амулет для безпечних пологів.
Тож ці Венери не про спокусу, а про страх і надію на життя. Вони ткали, коли ми ще уявляли їх у шкурах. У Чехії знайдено відбитки тканин на глині, яким понад двадцять п'ять тисяч років. Тонкі переплетення волокон доводять: вони вже вміли обробляти рослинні нитки – луб, кропиву, льон. Вони робили не лише сітки чи мішки, а й легкий одяг, що не дожив до нашого часу. Кам'яна доба знала текстиль раніше, ніж ми навчилися вирощувати бавовну. Їхнє життя не було нескінченним виживанням. Ми уявляємо їх змученими, вічно голодними. Але антропологи підрахували: мисливці-собирателі працювали лише три-чотири години на день. Решту часу вони проводили, граючись із дітьми, ремонтували знаряддя, співали, відпочивали. Їхнє життя було збалансованішим, ніж у більшості сучасних офісних працівників. У них не було стресу дедлайнів, лише ритм природи. І попри це, жінки стояли в центрі світу. Палеоліт не знав матріархату у нашому розумінні, але знав матрилокальність, коли чоловік ішов жити до жінки. Вона керувала запасами, полюванням, розподілом ресурсів. Її слово важило більше, бо саме вона берегла вогонь і знала, як його не загасити. Це був не фемінізм, а еволюційна стратегія стабільності. Отже, кам'яна доба – це не хаос, а гармонія, не темрява, а розумна рівновага. Людина тоді не служила природі і не воювала з нею, вона була її частиною. Ми дійшли до межі часу, коли лід почав відступати, а люди зробили перші кроки до цивілізації. Але кожен із цих кроків – це спадщина тих, хто жив без страху перед холодом, голодом і смертю. І тепер саме час подивитися їм у вічі. Вони володіли мовою не гіршою за нашу. Неандертальці мали ген F O X P два, той самий, що відповідає за мовлення. Анатомія їхнього горла дозволяла вимовляти звуки так само чітко, як ми. Тож, коли сучасні фільми показують їхні «уг-уг», це просто неудство. Вони говорили, співали, сперечалися і розповідали історії. Саме з них почалася людська культура слова. Людина не народилась мисливцем, вона стала ним із хитрощів. Спершу ми були не героями, а падальщиками. Ми чекали, поки шаблезубі леви наїдяться, і лише тоді добиралися до кісток, щоб вибити з них кістковий мозок, концентрат білка. Саме цей поживний обман дав нашому мозку енергію рости. Ми вижили не силою, а розумом і терпінням. Раси тоді не існували. Колір шкіри був просто реакцією на сонце. В Африці одна група людей могла бути генетично різноманітнішою, ніж сьогодні вся Євразія.
Розділення на чорних і білих з'явиться лише тоді, коли ми забудемо, що всі колись були однією родиною, що кочувала між льодами і саванами. Вони не жили в ізоляції. Племена спілкувалися між собою на відстані тисяч кілометрів. У Центральній Європі знаходять ракушки з Середземного моря, а в Іспанії – обсидіан із Кавказу. Це були перші торговельні шляхи, не шовкові, а крем'яні. Люди не мали паспортів, але мали довіру. Вони створили мережу обміну, що з'єднала континенти задовго до глобалізації. Вони не панували над природою, вони в ній жили. Ми вважаємо себе вінцем творіння, але варто лише зникнути електриці, і дев'ять із десяти сучасних людей не проживуть і місяця. Наш предок міг вижити без усього цього – знайти їжу, розпалити вогонь, вилікувати рану. Ми – продукт комфорту, вони – продукт реальності. І саме тому вони були сильнішими. Їхня спадщина не каміння, а приклад. Кам'яна доба – це не темрява минулого, а зоря нашої природи. Вони створили музику без інструментів, мистецтво без шкіл, любов без законів і знання без книг. Ми лише продовження їхніх думок. І, можливо, колись історики майбутнього назвуть нас не вінцем еволюції, а людьми, які забули, ким були. Бо кам'яний вік закінчився не тому, що зник камінь, а тому, що людина навчилась мріяти далі. І ці мрії досі гріють нас, як колись вогонь у темряві льоду.